Привіт! Сьогодні ми продовжуємо тему орфографії і говоримо про зміни приголосних при творенні слів із сік, ств, з суфіксом ин, а також правопис іще одних суфіксів – це ов, ев, єв. Тобто сьогодні будемо говорити про суфікси. Так, це тема із орфографії і дивимося на типове завдання НМТ або ЗНО. Поки що залишаємо цей тест і рухаємося далі до теорії. Отже, нам в цій темі теж потрібне ось це правило чебурашки. Згадуємо його там: вухо, вушко у вусі, рука, ручка у руці і нога, ніжка у нозі. Тобто у нас вийшли ось такі звуки х, ш, с, к, ч, ц і г, ж, з. Як їх застосовувати? В принципі, якщо пам'ятати тему 6 класу, то можна легко відтворити навіть без правила, як правильно сказати ось оці приклади. Тобто нам потрібно утворити прикметник із цих іменників. Карабах, Кременчук, Вінніпег. Думаємо про них. І тепер я розказую. Отже, Карабах, х змінюється на сік, карабаський, товариський або товариство, тобто і сік, і ств там буде однаковий. Далі, Кременчуцький, гайдамацький, гайдамацтво, вінніпезький і убоство. Так, тобто виходить, узагальнюємо все це, тобто, що всі ось ці х, ш і с, вони рухаються до останнього сік, цік і зік. Тобто всі вони будуть ось сюди рухатися, і к, і ч, і х, тобто всі до останнього. Так, єдине, що ще пам'ятати, це, що, наприклад, Карабах з великої літери, а карабаський як прикметник вже з маленької. Але не все так просто, тому що є винятки. Я їх так спеціально розбила на такі категорії: міста, географічні назви, народи і титули. Чому це винятки? Наприклад, беремо першу групу, це Нью-Йорк, Цюрих і Мекка. В них нічого не буде змінюватися. От нібито Нью-Йорк, ми дивимося, К мало б змінитися на Нью-Йоркський, але так не буде. Буде Нью-Йорк, а потім додаємо сік. Так само Цюрих, сік, Мекк, ський і так далі. Тобто в них додається скрізь всі винятки взагалі на те, що в них просто додається суфікс сік, оскільки це основний суфікс, який тут є. Всі інші – це зміни. Далі три географічні назви – це Ла-Маншський, Малакський і Іракський. Чотири народи – Баскський, тюркський, казахський і ацтекський. І два титули – Падишахський і герцогський. Тобто це винятки, в яких є лише суфікс сік.
І останнє, що нам потрібно проговорити на цю тему, це те, що якщо є суфікс «к», тобто є отак от дві приголосні поряд, тобто якщо подивитися, то скрізь в цих варіантах, які ми щойно розглядали, там Карабах, товариш, Нью-Йорк, ну Нью-Йорк там просто це виняток, а наприклад, там, де не виняток, це там одна приголосна. Якщо зустрічається ТК, ось такий от дві приголосні ТК, то з них К буде випадати. А оскільки Т немає в цьому правилі Чебурашка, то ми просто додаємо сік. І буде Чукотський, В'ятський і П'ятихатський. Добре, з цим розібралися, тепер повертаємося до нашого тесту. Отже, дивимося на тест. У нас адвокат то немає в правилі, тому буде сік. Далі калуш, ш замінюється на сік, калузький, гагау, зікий. Зіки. Карпатський, матроський, чеський. Х на сік змінюється. Тобто нам підходить цей варіант. Узбек, узбецький тут зайве, бахмацький і латиський. Казах – це виняток, казахський, черкеський, а г змінюється на зік, празький. Студент немає в правилі, тому сік, інгуський, паризький. Тому скрізь є зайві, Б правильний варіант. І тренуємося іще на одному тесті. Так, отже, правильна відповідь тут В. Дивимося, що не так. Запорізький мало б бути, скрізь все правильно. Так, далі Празький, наступне правильно, Паризький і Кавказький. Тобто скрізь там мала бути з, в В варіанті правильно. Рухаємося далі. Далі ми ще поговоримо про такий суфікс «ин», який може бути. Якщо у нас є, наприклад, якийсь прикметник, наприклад, збаразький, і додаємо «ин» суфікс, то з'являються ось такі іще суфікси, коли ми говоримо про велику територію. Наприклад, Збараж і Збаразький район – це буде Збаражчина, ЖЧ, і ще один такий суфікс додається. Якщо є Вінниця, то буде Вінниччина, Донеччина.
і сік додаємо ин, то буде щ. Київщина, Одещина. Тут, в принципі, нічого складного. Згадаємо про те, що, наприклад, Т немає в правилі, тому ми додаємо сік, але потім він не стає щ. Якось тут було, що київський, Київщина. Якщо є Т, то вона стає солдатчина, солдатчина і кріпаччина, і так далі. Тобто всі слова, які закінчуються на т, сік, тобто яких є т, а потім сіки, або т, ство. І єдиний виняток, який є, це галицький. Нібито цік мало бути Галичина, але не так там було. Історично так склалося, що там одна ч. Тому Галичина пишеться без подвоєння. Запам'ятовуємо це виняток. Так, на це, як таких правил немає, я дам декілька тестів на ту попередню тему, ось цю, дам декілька тестів в кластаймі. Рухаємося далі. І ще сьогодні говоримо про суфікси ов, ев, єв. Отже, як ми перевіряємо ов, ев чи єв? Для цього нам потрібно подивитися на останню приголосну основу. Наприклад, от у нас є слово кварц. Кварц. Ой, кварц. Тут воно закінчиться на тверду, тому 100% буде ов. Кварцовий, палацовий і так далі. Тобто скрізь, якщо твердий приголосний, там ов, без варіантів. Але якщо закінчується на м'який або на шиплячий, от як, наприклад, дощ закінчиться на шиплячий, або яблуня закінчується на м'який, там ключі на шиплячий і так далі. Тобто, якщо на м'який або шиплячий, тут у нас стоїть вибір. Якщо наголос на закінченні, як дощовий, ключовий, маршовий, бойовий, то буде ов. А якщо наголос не на закінченні, тобто десь на основі, то буде F, тобто тут яблуневий, глянцевий, аличевий, замшевий. Ми не можемо сказати замшевий, магнієвий. Ну, тобто ми розуміємо, що наголос не там. Тому там буде F. Єв буде з'являтися після голосної або після Є. Магнієвий, наприклад, тут. Звернути потрібно увагу ось на такий наголос, як маршовий. Це треба запам'ятати, можливо, не так очевидно це, тому що нібито всі говорять маршовий, але маршовий. Це є в словниках, тобто це треба запам'ятати, що маршовий. Так, отже, таке правило. Тобто, якщо твердий, то ов, якщо м'який або шиплячий, то потрібно дивитися на наголос. Якщо наголос на закінченні, то буде ов, якщо наголос на основі або десь де завгодно не на закінченні, то ев або є після голосних. Деякі слова можуть, в залежності від значення, мати різні Різні наголоси, тому різні суфікси. Наприклад, грошевий, але грошовий, дієвий, дійовий, життєвий, життьовий. Тобто тут, в залежності від значення, у нас буде і змінюватися і суфікс. Це також можливо, але не в усіх словах, звісно. Так, отже, тепер тренуємося. Так, робимо ці тести і перевіряємо потім. Поїхали. Отже, нам потрібен суфікс ов. Тут плащовий. Ось він і є суфікс ов. А далі читачевий, ситцевий, насіннєвий. Ага, є буде ще після подвоєння. Там допишіть в правило, що після подвоєння і голосних. Насіннєвий. Так, тому нам виходить варіант А підходить. Далі F утворений, тут крайовий, наголос на закінчення, тому О, крайовий. Далі грушевий, наголос не на закінчення, тому грушевий, кущовий на закінчення, тому ов, кварцовий, вечоровий. Тому нам підходить Б варіант. Далі F нам потрібен. Адреналіновий, тут тверда, слоновий, нафтовий, грошевий. Тобто тут ми бачимо, що скрізь тверда приголосна, тому 100% ов, значить ми вибираємо ось цей варіант гроші грошевий. Так, і далі останнє: замшевий, казковий, насіннєвий, ялицевий, грушевий. Тому ось він казковий. Так, добре. І тепер тренуємося іще на цих двох тестах. Ага, на чотирьох. Так, і перевіряємо. Отже, кальцієвий, дворовий не підходить. Водневий, текстовий, сосновий, тут ов, ні, кореневий, тунцевий. Ось цей варіант нам підходить. Так, тут паперовий, тому ні. Далі, помилку в написанні. Дивимося, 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 і ось бачимо, що не алюмінійовий, має бути алюмінієвий, алюмінієвий. Тобто там і помилка. Так, дивимося далі. Нам потрібно, щоб був суфікс «ев» або «є». Дивимося, взірцевий, але тут кульовий. Ов, не підходить. Калачевий, липневий, вуглецевий, але плащовий. Не підходить. Корінцевий, крицевий, начиннєвий, замшевий. Нібито підходить. Миттєвий, баржевий, Карамелевий, але кварцовий. Не підходить. Вишневий, але сольовий. Тому залишається варіант В. І останнє. Тут у нас потрібен ов. Значить, так, повертаємося це. Метровий, травневий. Ні. Пурпуровий, емалевий. Ні. Парчевий. Лісовий, кільцевий. Ні. Калиновий, казковий, польовий, ов і маршовий. Так, тобто Д варіант нам підходить. Отже, ось таке правило. Потрібно натренувати визначення на наголоси, тобто обов'язково визначати наголоси. Я їх зараз всі промовляла, ці наголоси, тому можна по ним визначити, коли буде ов, ев, єв, а коли, ой, коли буде ов, а коли ев, єв. Це визначаємо за наголосом. Все, тоді всі тести на цю тему будуть в кластаймі, і тоді розбираємо це далі. Якщо будуть питання, то питай.